Так, оце в мене останній лавашик. Зараз я його зніму. Я впевнений, що вже достатньо. Так, а ну, тікай, бо задавлю. Так. Ось. Получилось у мене 4 та гаряче, куди ти?
Та не дуже гаряче.
Та яке не дуже, я тільки з сковородки сняв. Ось, бачите?
Чотири лаваша.
4 лаваші получилось.
М'ягенькі.
Ну, це хорошо.
М'ягенькі.
Хай, ну розривати поки не будемо, бо гарячущі ще. Так, ну що, давайте попробуємо, що воно вийшло. А, ну пропікся. Бачите?
Угу.
А, хорош. А пахне, ну, ще гаряче, ще.
А дай попробую.
Ну попробуй, ну гарячий дуже.
Нормально.
Нормально?
Їсти, да.
Ну добре тоді.